Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо полуницю у шоколаді. Я такий декор дуже часто використовую для декорування тортиків на замовлення. Для приготування такої полунички нам необхідно розтопити шоколад імпульсами у мікрохвильовій печі. Розтоплюю я заздалегідь у високому стакані і додаю олію без запаху. Олія має бути не більше, ніж 10% від загальної кількості розтопленого шоколаду. Полуничку добре вимила, просушила паперовим рушничком. Далі беру звичайну таку дерев'яну шпажку, наколюю полуничку і окунаю її у розтоплений шоколад. Трошки ось так постукую, щоб залишки шоколаду стікали у стакан. Після того викладаю полуничку у шоколаді на пергамент, щоб шоколад стабілізувався і застиг. Так роблю з кожною полуничкою. Це насправді дуже просто. Полуничку миємо, просушуємо, далі наколюємо звичайною дерев'яною шпажкою, яка продається в усіх магазинах, можна навіть використовувати зубочистки. І цю полуничку макаємо у розтоплений шоколад. Також буду робити ще розтоплений білий шоколад та буду робити мраморний візерунок. Це коли ми поєднуємо білий шоколад і молочний шоколад. Це такий дуже класний та недорогий декор влітку, коли полуничний сезон. Тому що просто полуничка на тортики дуже часто завітрюється, а ось така полуничка у шоколаді. Добавити наш декор. До полунички у шоколаді я додам ще свіжих ягід, наприклад, малинку. Вона гарного такого червоного кольору буде трошки розбавляти візуально. Ось такий гарний тортик в нас виходить. До речі, такий торт можна приготувати не тільки із полуничною начинкою. Можна взяти малину, вишню, можна ще якусь ягоду, смородину, і у вас буде вже зовсім інший смак, тому що ми використовуємо класичний шифоновий бісквіт, класичний крем-чіз, а ягідну начинку ви можете використовувати будь-яку, яку ви любите. І просто будете міняти смак тортика, робити малиновий крем-чіз, вишневий крем-чіз, полуничний крем-чіз або смородиновий крем-чіз. Подивіться, який гарний тортик в нас вийшов. Друзі, я дуже раджу вам спробувати його приготувати. Це дуже просто, дуже смачно.